Ось полоса, ось така.
З користю використовувати вживані речі, долучатись до благодійності і вчитись клаптиковому шитву. Таку мету має акція в Кропивницькому, яку організували дві місцеві жительки. Одна з них – дизайнерка Ірина Кудревич.
Це ресайклінг, ну або апсайклінг, ще його називають, джинсових різних речей. Ресайклінг – це повторне використання, ну, якихось, ну, вторинне використання якихось матеріалів. Апсайклінг – це йде з повищенням якості. Тобто ми беремо те, що вже викинули, грубо говоря, вже не носять оці джинси, і робимо з них нові речі, які мають нову цінність.
Зібрали 250 кілограмів вживаних джинсів, приносили їх жителі області. З цих речей шитимуть килими для немовлят, розповіла співініціаторка акції Вікторія Талашкевич.
Килимки для малюків, тому що вони невеликого розміру, метр на метр. Ми не можемо створювати кожен там п'ятиметрові ковдри за такий стислий період часу. А для того, щоб ці килимки отримали родини із вразливих категорій, ми будемо працювати з соціальними центрами, з гуманітарними центрами, з громадськими організаціями, які опікуються саме і ВПО, і нашими містянами також.
Шитимуть килими учениці Кропивницького ліцею та переселенки, які тут навчаються на кравчинь. Робитимуть це у свій вільний час, сказала директорка ліцею Людмила Сніжко.
Ми для цього надаємо своїх дітей, надаємо свої майстерні. Наші учні, теж волонтери, в цьому беруть участь.
Представництво Європейського Союзу в Україні виділило кошти для того, щоб ми купили синтепон, для того, щоб ми купили нитки. Це 20 тисяч гривень.
Майбутня кравчиня Анастасія Дідківська говорить, до оздоблення килима підійде творчо.
Хочу туди додати, наприклад, різних нашивок, наліпок, щоб це було цікаво і він чимось запам'ятовувався. Не просто, щоб це були чисто джинси, джинсовий килимок, а щоб він чимось запам'ятовувався або якийсь маленький малюнок.
За задумом ініціаторок, до кінця травня планують пошити 30 килимів. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.